На вулиці Яскрава, колишня Тверська, ремонтують аварійне дорожнє покриття. Окрім цього, комплексний ремонт передбачає облаштування паркувальних кишень та місць під сміттєві баки.
На сьогоднішній день тут відбувається заміна бордюрного каменю, влаштування нового широкого тротуару вздовж цієї вулиці та буде замінено асфальтне покриття на всій протязі.
Всього тут оновлять 2 кілометри бордюрного каменю, замінять асфальт на дорозі та тротуарах на площі 6 тисяч квадратних метрів.
Загалом, коли роботи закінчаться, всі мешканці цього району побачать нову цікаву вулицю, де будуть залюбки мами з колясками ходить гуляти своїми дітками по тротуару, діти їздять на роликах і те інше.
На вулиці будуть замінювати стару зливну каналізацію, повністю оновлять колодязі. З 38 дощоприймачів вже відновлено 34.
Повністю міняється основа дощоприймача, тобто це старі цегляні колодязі, вони розбираються, тому що вони вже аварійні, бетонуються нові колодязі і встановлюються нові антивандальні решітки.
Тепер мережі будуть забезпечувати надійне водовідведення.
Скрізь, де приступають дорожники до робіт, в першу чергу звертається увага на водовідведення, тому що водовідведення – це основа служіння асфальтобетонного там чи іншого покриття. Без водовідведення дороги, самі всі знають, вони не існують.
Роботи планують завершити за 3 тижні.